Фам Фаталь, ла фам фаталь, дуже файна, дуже файна, ла фам фаталь, ла фам фаталь, поверни моє серце.
Кожен, хто знайомиться в інтернеті, боїться натрапити на аферистів. Тому на допомогу приходять справжні друзі. Кафе «Перше побачення».
Ах. Слухай, я щось так хвилююся. А точно треба робити цю перевірку? Бо, ну, чесно кажучи, це виглядає якось так, ніби це сюжет з програми «Аферисти в сітях».
Та ну. Ти що, не дивись ти ту фігню? Як можна вірити тій ведучій? Вона ж рижа і по-любому стрижеться собачого грумера.
Ну, відсоток правди тут є, рижим не треба довіряти.
Але
Що, ти теж стрижешся в гру?
Добре, Крістіна, але а якщо він не аферист?
Окей, що в нього написано в профілі?
Е, рієлтор?
Питання! Ну навіть якщо він не аферист, то брати сто відсотків комісії – це тупо розводняк.
Ну да, ти права.
Але дивись, не парся, якщо щось піде не так, в мене є дублер. Правда, він зараз веде з Кошовим Лігу сміху. Е, ну нічого. Дивись, береш навушник і слухай, що я тобі кажу.
Окей, давай. Так, я вже одягнула.
Е, раз-раз, перевірка зв'язку. Е, твій бивший тобі зраджував. Чуєш?
Чую.
А раніше ти мене не чула. А, окей, а він іде. А, спитай, скільки в нього?
Крістіна.
Грошей, грошей, грошей.
Привіт.
Привіт. Юра, а вона в житті ще краще, ніж на фото.
Конечно, краще. То ж була фотка з паспорта.
Е, ну, я надіюся, що в нього накладні вуса. Е, ну, типу, він шифрується. Але якщо ні, то тепер я розумію, що в цього молодого Зіброва всі фотки в анкеті були спиною.
Валік, зроби їй комплімент.
Іра, а ти як воші в п'ятому класі. Ну ніяк не вилізеш з моєї голови.
Хорош, Валентин.
Крістіна, чого ти мовчиш?
А, бо я дебільнішого підкату ще не чула. Так і скажи йому.
Валік, а, розумієш, просто твій комплімент, він як, він як емський указ. Відбирає в мене мову.
Моя школа.
О, Валік, приплили. Вона або розумна, або в неї дитина в дев'ятому класі.
А, йде офіціантка, замов щось дороге. Подивимося, як він відреагує.
Угу.
Доброго дня, вже визначились з замовленням?
А, так, я буду Цезар.
Цезарь? Дорога страва.
А, Цезар з лососем.
Ніфіга собі, Цезарь, Валік! Вона хоче обдерти тебе до нитки. Так, проси рахунок, побачимо, що вона його розділить.
Ір, а ти феміністка?
М? Ні.
Ага. Тоді я буду просто каву і закривати цей рахунок.
Казав чисто як Коломойський. Коротше, він тебе забиває баки, давай так. Треба збити його з пантелику. Спитай щось розумне.
Щось розумне, а я звідки знаю? Е, добре. Валік, а ти знаєш, ти знаєш, о, а ти знаєш теорему Піфагора?
А я знаю теорему Піфагора.
Вот на що я це вчив! У прямокутному трикутнику сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи мать його!
Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи мать його! А, математика, мій улюблений предмет в школі.
А, Іра, ну така інформація не могла пролунати з-під цих вусів.
Угу.
Коротше, йому хтось допомагає. Я вже навіть знаю, хто. Я беру його на себе.
Давай.
Я вибачаюсь, сигаретки не буде.
Не курю?
А після сексу?
Курю.
О, то може покуримо?
Юра, ну що там?
Валік, ти не повіриш, мене тут клеїть рижий підан.
А що ти тут сам в навушниках? Стрімчик ведеш, доту граєш, чи, може, людей розводиш?
Та я тут це... футбол дивлюсь.
Футбол. Ну як футбол?
Ну як? Поки наші програють. Але є надія, що ми відіграємося і заб'ємо переможний гол.
Не заб'єте. Голкіпер не дасть. Тому забирайте це свого дерев'яного нападаючого і нафіг з поля.
Валік, треба срочно поговорити.
Іра, треба срочно поговорити.
Я припудрити носик.
Я припудрити носик.
А можна, а можна я твоє американо доп'ю?
Так, коротше, це точно аферисти.
Ага.
Оцей е, вусатий хрущ, ну таке маріонетка. Всім керує оцей білобрисий красавчик, він підказує йому, що робити. Тому вони зараз точно ліплять план, як тебе що, викрасти, вивезти в ліс. А там, Іра, переписати на себе твою квартиру.
Що? О, Боже.
Або другий, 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 гірший варіант.
Розказуй.
Він тебе напоїв, нагодував, повезе до себе додому і там чпокне!
Ну, так а в чому афера?
А, ну, ну тоді перший варіант.
Ні, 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 перший варіант мені не підходить. Ні, ні, ні.
Валік, ти серйозно? Хочеш покатати її на ланосі?
Да. Осталось тільки купити.
Валік, дивись! Ця аферюга вже підана розводить.
Так альо, якого підана? Все, біба-боба, ми розкусили вашу аферу.
Це ми розкусили вашу аферу.
Ми же знаємо, що ви аферисти.
Ми вже...
Це ми...
Ір, вибач мене, будь ласка, я просто на побачення взяв з собою друга, бо думав, що ти аферистка.
М?
А я взяла з собою подругу, бо думала, що ти аферист. Стоп, то ти не хотів мене вивезти в ліс? Yes! Yes! Другий варіант. Фу! А ти мені ліс, ліс.
Чудненько. Ну тоді, може, разом ми сядемо за стіл. Ну ми же наче не чужі люди.
То давайте. Давайте разом сядемо. То що? І раз ми вже дійсно всі не чужі люди, може щось замовимо, відсвяткуємо, правда?
А давайте, офіціант?
Вам цікаво, чим закінчилася історія? У Валіка та Іри все добре. У них спільна квартира, спільна машина та спільний кредит. Юра тепер має кличку Аферист, бо він розводить кроликів. А Олена-Крістіна Лебідь полетіла у теплі краї.
Я, конечно, не рыжий педан, да? <laughs> Будь ласка, ваші оплески.
Дякую. З вами була команда Фам Фаталь.
Та Олена Крістіна, ой, Олена-Крістіна Лебідь. Дякую.
Дякуємо, дівчата. Олена-Христина Лебідь і Фам Фаталь Чернівці.
Дякуємо.